Платна парковка.
Платно 3 гривні. Було 3, але 42.
Хто? А хто? Заждіть. А хто сказав, що це платна парковка? Відколи вона платна?
Не знаю, не я то придумав.
А Кабінет міністрів наказ скасували?
Платно то вже давно. Наказ пішов на розгляд тільки. На рахунок паркоматів там було, та й на рахунок піш.
Ні. Ні, ви помиляєтесь, так. Там чітко вказано, що на платній парковці має бути паркомати. Мають бути оснащені. Якщо паркоматів немає, відповідно, парковка безкоштовна.
Але я вас розумію. Час. Я розумію, але наказ ще не затверджений, пішов на розгляд.
Наказ затверджений, війшов в дію з 1 січня 2012 року. Було відтермінування до 1 квітня 2012 року. З 1 квітня наказ повністю, особливо пункт 14, війшов в дію.
Ну що я знаю, я на роботі, паркоматів нема, бачите самі, бо.
Ну, перепрошуйте. Всі питання до вашого начальства. Я не буду платити. Там чітко вказано, паркомати, платні парковки мають бути оснащені паркоматами і синьою розміткою.
Я розумію, а ви думаєте, що.
Тут немає ні паркоматів, ні синьої розмітки. Відповідно, парковка безкоштовна. Сам прем'єр-міністр наголошував не платити на неоснащених парковках гроші.
Добре, я не хочу з вами спорити, але ви думаєте, що паркомати то щось буде краще, ніж парковщики?
А мені яка різниця?
А ні, я вас розумію, але.
От яка різниця мені, чи платити парковщику, чи заплатити в паркомат? Мені нема різниці, правильно?
А от різниця так, дивіться, наприклад, ви заплатили за годину часу, я вам скажу, я жив, де паркомати є.
Ну.
За годину ви заплатили, ви прийшли, на хвилинку спізнилися, і ваш же штраф буде, який буде не менше 100 гривень. Одна хвилина. То я вам кажу так, як воно є.
Ну так, справа в тому, ну, вас це якоби не має хвилювати, правильно? Я їжджу в Європу, в Європі всюди стоять паркомати.
Ні, парковщики будуть. Я жив в Європі.
Я плачу в Європі за мені, я знаю, скільки мені треба часу. І я плачу за стільки, скільки мені треба часу.
Я вас розумію.
Є наказ, має бути порядок. Для чого ж тоді ті накази то все робити і на все наплювати, і всім до лампочки?
Я розумію, то ваше право. Але дивіться, навіть той самий паркомат, він вас ні не випустить, ні не запустить. То теж є велике питання, бо були випадки, що люди не платили, тонором виїжджали і відбивали половину задниці машини.
Ну то це як шофер дундук, вибачте мені за слово, то в Європі нема, ніхто нікого не запускає, не пускає, і проблем з тим нема.
Я розумію, бо я всюди, де є паркомат, їздив.
І от ще друге питання, от дивіться, більше половина території країни наразі, на даний момент, парковщики всіх розпустили. Нема ніде парковщиків.
В Києві, наприклад, є.
Я не за Київ кажу, я кажу не всюди, я кажу більшість областей України.
Я розумію, але
А от іменно Тернопіль, мені чомусь кажуть, що в Тернополі мер міста сказав брати гроші.
от дивіться, в Києві той наказ, як ви кажете, затвердили, допустимо, його затвердили, але чомусь не по 5 гривень беруть за парковку і парковщиків не розпустили. Парковка 5 гривень в Києві.
Ну, за Київ, то в Києві теж треба боротися з тим.
Всюди треба з тим боротися.
Але ми...
Дивіться, вулиця Оболоня, є три інформаційних запита. І всюди відповіли мені, що там парковка не передбачена. А там ходить парковщик, збирає гроші. Ну як то так?
Я того не придумав, я на роботі, самі розумієте. Я накази не даю, я парковки не відмінюю.
Ну,
То від мене то нічого не залежить.
правильно, але я маю право не платити. Тому що я зобов'язаний заплатити в паркомат. Точніше, платна парковка має бути оснащена паркоматом. Паркомата нема, значить парковка не платна.
Я розумію. Ну, будуть паркомати, то й будуть ціни вищі, самі розумієте. Їх встановлять, їх хочуть відбити.
Будуть, ну, скажімо так, це вже не ваші, ну, не ваших компетенції, чи буде вище, чи не буде вище, розумієте?
То є Україна. Добре, не будемо спорити.